Костенко Ліна Василівна, знаменита на весь світ українська поетеса, з'явилася на світ дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у містечку Ржищів, що на Київщині, в родині викладачів. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Костенки переїздять до Києва. Вищу освіту здобувала у Київському педагогічному інституті, але на цьому вона не зупинилась і закінчила ще Московський літературний інститут у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Варто відзначити, що поетеса належить до так званого покоління дітей війни. Саме тому в її роботах часто підіймаються проблеми миру та війни. Ще одна болюча тема творчості Костенко – трагедія Чорнобилю. Проблема екології дуже зацікавила її, але найбільша частка творів поетеси присвячена історичному життю України. Твір, який зробив Ліну Костенко знаменитою на весь світ, це роман у віршах під назвою «Маруся Чурай». Все своє життя вона присвятила національним традиціям, довівши всьому світові і кожному окремому українцю, що наші духовні якості є безсмертними. Саме вони визначають, хто ми є насправді. Ліна Костенко нагороджена Державною премією України імені Шевченка, премією Фундації Антоновичів, медаллю Святого Володимира та премією Франчески Петрарки. Також Ліна Василівна є лауреатом Міжнародної літературно-мистецької премії імені Тетяни Теліги, має звання професора Києво-Могилянської академії. У громадському житті Костенко перестала брати участь у дев'яностих роках і навіть відмовилась від отримання звання Героя України. Тільки в дві тисячі четвертому році вона деякий час повертається до громадського життя. Саме Ліна Костенко прищепила мільйонам українців непохитну віру та впевненість в те, що ми незалежні, гідні і вільні, що нас не здолати, адже дух наший є незламним. А зараз послухайте, будь ласка, вірш Ліни Костенко «Бузиновий цар». У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду, подивлюся я піду.
Баба каже: не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці. Квіти всі його підданці, є оркестри духові, равлик, павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство, мурашки, три царівни бузинові, мають кожна по обнові. Невсипущі павуки тчуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.